Друзі, вітаю всіх з Великоднем. Всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Сьогодні не можна нічого робити, тому трошки покажу, що в мене на городі робиться. Хто відпочиває, гарного відпочинку, всього найкращого. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Квітує грушка, гарно, бджілки працюють. Сподіваюся, щось буде. Білий налив, гарні бутончики ось ось уже будуть розкриватися. В минулому році ні одного яблучка не було. В цьому році, слава Богу, будемо сподіватися, що будуть. Лілія виходить. Тут дуже гарно, треба було б її пересадити, може, це і зроблю, ну, після свят. Сливка гарно цвіте, але не знаю, кожного року цвіте гарно, а слив дуже мало. І в цьому році збиралася обробити, так і не обробила. Такі вітри були, що не можна було нічого робити. Це мої тюльпанчики знову показую вам. Дивіться, яка краса. Трошки в бур'яні, але вже, я ж кажу, після свята треба працювати, працювати і працювати. Красунчики. Ось дивіться, який гарний. Такі ось з зубчиками. Жовті. Я показувала, он той вже розкрився. Цей теж починає розкриватися. Такий ось рожевий. Це Ерік Ховсю, ну щось вже, мені здається, він перевівся. І ось ці я показувала вже. Бачите, низенькі, але гарнюні. Це теж темний, жовтенький. Це не з зубчиками. Ось квітує. Ой, а що? Я забула. Це не персик, це... Ой, щось інше забула я, як називається. Це, здається, якась черешня, вже не пам'ятаю, пару квіточок, не знаю, буде, не буде. На пробу, може, буде. Це червоне яблуко літнє. Ось тільки два бутончика, не знаю, буде, не буде. Хоч би скуштувати, чи це те, що я, бо я замовляла знайомій, і вона сказала, що це воно. Воно достигає разом із білим наливом. І дуже ароматне, смачне. Так що, якщо зав'яжуться яблучка, то скуштує. Персик квітує. Не знаю, може щось буде. І суниця квітує. Я вже казала, хотіла пересадити її, але так і не пересадила. Тож побачимо, може, на осінь. І кульбаба треба прибирати, бо як понасівається, то буде весело. І сьогодні, друзі, поливала розсаду, бо, бачите, геть вуха поопускало все. Вчора вже ввечері не було часу, тому не полила, то вже зранку полила. І хочу вирвати трохи редисочки. Вже дивіться, яка гарна.
Це щось гичка велика, редиска не дуже. Так, ось. Кріпчик гарненький. О, бачите, гарненька. Буде на салатик нам сьогодні. Ось так. Добре, коли своє є. Прийшов, нарвав. На дворі так жарко. І тільки десята година ранку. А що далі буде? Там, звичайно, передають, наче похолодання, але все рівно квітень місяць ще не закінчився, вже така спека. Що влітку буде, незрозуміло. О, дивіться, яка здоровецька, треба прорвати, бо хай вже доростає та, що менша, і треба буде щось тут висаджувати. Так, це вже в стовбур пішла. Курочкам піде. Ну, займаюся поки цим треба. Думала на салат, але треба прорвати. Ось редисочка моя, будемо робити салатик. Квіточки нарізали. І ось, як добре, коли все своє. І цибулька, і кріпчик, і салатик. І ось такий салатик цей такий більш виносливий, а цей навіть в парнику в'яне. Але на салатик буде те, що треба. Готуємо салат. Салатик майже готовий. Залишилось заправити і все. І готуємося святкувати. Приїхали діти чоловіка і будемо святкувати.
Прийдеш, коли ми поїмо. Прийдеш, коли ми поїмо.
Там і така проста вода, і газірована.
Ось так, друзі, пройшов наш святковий день. Сонечко вже ховається за обрій. Я ще хочу трошки пополивати дещо. І все. Всім дякую за перегляд, хто був з нами. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.